Жительки села Слобідське, що на Харківщині, мають вже за традицією кілька разів на місяць готувати для хлопців, аби передати їм тепло рідного дому. Жінки стали берегинями та невтомними янголами-охоронцями для захисників. Вони не стоять осторонь, а з перших днів повномасштабного вторгнення перетворили свої кухні на справжні волонтерські штаби. Пані Світлана вже більше трьох років долучається до цієї важливої справи. Її мотивацією є те, що кожен внесок є важливим.
Частичка нашей души, может же, поможет ребятам там, которые в окопах. Это, наша выпечка, они ч- частичку нашей доброты, <laughs> да, дома нашего <laughs> услышат. Очень тяжело, мы знаем, понимаем, что очень тяжело им, мы тоже хотим как-то внести вклад в это.
А ці співочі панянки з колективу «Киселяночка» не тільки творча родзинка Олексіївської громади, а й активні учасниці руху допомоги Збройним силам України. Віра Ступка у свої поважні роки не може всидіти вдома та теж долучається до дівчат. На рівні зі всіма ліпить вареники для хлопців. Руки, що пройшли через багато життєвих випробувань, невтомно працюють, щоб наблизити перемогу.
Вареники з сиром і будемо пригощати мас... хлопців. І ось домашнього масла їм наложимо, щоб вони потім собі ще й помастили. Сама наймолодша майстриня-волонтерка – це Віра Тихоновна. Їй вже дев'яносто другий рік пішов. Оце в нас саме така, вона засновниця колектива.
Жінки сприймають кожного військового як свого сина, брата чи чоловіка.
Хто їм поможе, як не ми? Ми їм і консервацію, і вареники, і пироги, тому що їм треба, вони нас захищають. Що як їх вдома там чи бабушка, чи мама щось смачненького наварили, вони <clears throat> як попробують, хто їх волонтери, це вони як наче вдома побувають.
Жінки громади – справжній приклад незламності та усвідомлення своєї місії.
дев'яносто дев'ять відсотків волонтерського руху – це саме жінки, і на їх плечах це все зараз тримається. В тому числі, якщо ми візьмемо волонтерське об'єднання «Ворога поборемо», це саме три жіночки, які займаються безпосереднім, безпосередньою доставкою до хлопців нашої допомоги.
У своїй діяльності жінки знаходять сили не піддаватися відчаю, а спрямувати свою енергію на конкретні дії.
Серед цих людей жінки самі небайдужі. Небайдужі не тільки до чоловіків, до їх відношень, а взагалі до воїнів З С У. Бажають і роблять для воїнів, то перш за все у них перед очима стоять свої близькі люди, які захищають нашу країну.
Готові вироби дівчата передають волонтерам, які в свою чергу відвозять все військовим.
Жінки волонтерського руху – це тил, який допомагає військовим триматися. Вони приклад того, що українська жінка – це не лише краса і ніжність, це воля і безмежна любов до своєї землі. А саме у такому бажанні допомагати їх незламна сила.